Друзі, всіх вітаю на каналі. У контексті нового проекту закону про мобілізацію, де передбачені драконівські методи проти громадян, хочу прокоментувати, що робив сам Зеленський до того, як стати президентом України, як він ухилявся від служби в Збройних силах України. Ви знаєте, що зараз партія «Слуга народу» буде голосувати за новий закон про мобілізацію, яким передбачені дуже жорсткі методи до громадян, які не з'явилися в ТЦК, не стали на облік чи не хочуть мобілізуватися. Фактично людей лишають будь-яких громадянських прав. Також ми бачимо дуже багато відео в інтернеті, як працівники ТЦК, це воєнкомати, знущаються над людьми, незаконно затримують, катують, наносять побої, змушують йти до війська, до мобілізації, їхати на фронт. Це дії абсолютно є незаконними, протиправними та ганебними. Я вже робив відео про те, що в 2019 році Міністерство оборони України видало офіційне повідомлення, що Зеленський у 2014 та 2015 році отримував 4 повістки в ЗСУ, але не з'явився до воєнкомату. Офіційне повідомлення про це було опубліковано на офіційному сайті Міністерства оборони України, але коли Зеленський став президентом, це повідомлення було видалене. Але воно залишилося у веб-архіві, тому можна переконатися, що дійсно це повідомлення публікувалось. Але цікаво, що на офіційній сторінці в Фейсбуці Міністерства оборони це повідомлення залишилось. Тому ми можемо зараз зайти і ще раз прочитати, що там написано. Ось так, повідомлення від 2019 року. Інформуємо, що громадянин Зеленський перебуває на військовому обліку військовозобов'язаних у Металургійно-Довгинецькому об'єднаному районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки міста Кривого Рогу з 22.12.2008 року і по теперішній час військове звання солдат, військово-облікова спеціальність діловод діловодства. Придатний до військової служби. Військову службу в ЗС України не проходив. Для призову для мобілізації громадянину Зеленського надсилалися повістки, 3 повістки і у 2014 році, і одна повістка в 2015 році, тобто загалом 4. За адресою визначено в його облікових документах. Громадянин Зеленський до військового комісаріату за його викликом не прибував. Щоб захистити честь та гідність Зеленського, фанати «Слуги народу» Зеленського почали розповідати, що це фейк Порошенка, це він спеціально все придумав, щоб понизити рейтинг Зеленського під час виборчої кампанії. Тобто це все неправда. Але у 2014 році була опублікована стаття з інтерв'ю Зеленського де він сам повідомив, що дійсно у 2014 році на його адресу, де він зареєстрований в воєнкоматі, приходила повістка в ЗСУ, і він про цю повістку знав. Давайте почитаємо. 2014 рік. Владимир Зеленский о полученной из военкомата повестке. Надо, значит надо. Я все буду делать по закону. Многие журналисты подумали, что это была очередная шутка, либо розыгрыш. Потому подробности мы узнали у самого Владимира. Да какие тут шутки, говорит Зеленский. Мне действительно позвонила мама, которая живет в Кривом Роге, и сказала, что на наш домашний адрес принесли повестку. Что будете делать? Поедете в военкомат в Кривой Рог? То, что нужно делать по закону, то и буду делать. Что вы имеете в виду? Я так понимаю, что теперь мне должны прислать бумаги по месту жительства в Киеве. Я-то прописан здесь. Наверное, они должны перенаправить сюда. Мама все ребятам из военкомата объяснила. Они сказали, хорошо. Так что ждем, надо значит надо. Я военнообязанный, если нужно, пойду воевать. А у вас есть специальная подготовка? Может, военная кафедра была? Нет, никакой военной подготовки не было. Заканчивал юридический факультет. Может, с этим как-то связано. Вашим друзьям из квартала повестки тоже приходили? Пока нет. Семья как отреагировала? Ну как? Волнуются. Но думаю, что в нашей стране все будет в порядке. Звонок в военкомат. Заместитель начальника военного комиссара Днепропетровского областного военного комиссариата. Если пришла повестка, человек обязан в указанное время прибыть в военкомат. При этом стоит отметить, что при смене жительства мужчина должен не только оформить прописку, но и сняться с воинского учета по старому адресу и стать на учет по новому, поскольку повестки выписываются именно тем, кто стоит на учете. Что касается возраста, то сейчас, когда в Украине идет частичная мобилизация, призываются люди в возрасте до 40-60 лет, в зависимости от звания. Напомню, что Владимиру Зеленскому в этом году исполнилось 36. Журналисты позвонили родителям Зеленского. Мы были весьма удивлены, получив повестку. Я уже думал, что меня зовут, ведь Вова у нас даже не прописан, поэтому не восприняли ее всерьез. Вероятно, это какая-то ошибка военкомата. Может, у них устаревшие данные. Мы рассказали сыну, все посмеялись, но он уверил нас, что во всем разберется. Знаете, меня мой отец буквально заставил идти в армию после института, но я не он. Я бы не хотел, чтобы мой сын шел в армию, поскольку понимаю, что это большой риск. Ви зрозуміли, батько Зеленського заявив, що він не хоче, щоб його син Зеленський служив в ЗСУ, тому що це небезпечно. І Зеленський не пішов служити в ЗСУ. Як відомо, Росія напала на Україну в 2014 році. Спочатку окупувала Крим, а потім ввела свої війська на Донбас. Зеленський це бачив, його призвали в 14-му, а потім і в 15-му році. І він ухилився. Він сказав, я буду робити все по закону. По закону він повинен був з'явитися, він був повідомлений, він знав, що повістка існує. А якщо його не влаштовувало, що це було в Кривому Розі, він зобов'язаний був стати на облік в місті Києві, де він проживав, але він ухилився від свого обов'язку. Чи має моральне право Зеленський зараз примушувати когось йти до армії? Чи має моральне право Зеленський таким чином призивати людей до армії, як викрадення людей на вулиці, в тролейбусах, Вламування в офіси, катування людей, побиття і повне схвалення Зеленським цих дій. Як таке можливо? Я хочу, щоб всі побачили це відео, як батько Зеленського каже: я не хочу, щоб мій син йшов до армії, тому що це небезпечно. Так повинен зараз тоді сказати кожен батько в Україні своїм дітям. Ви не повинні йти і змусити і Зеленського, все його оточення, всіх рідних, всіх знайомих, всіх, хто з ним працює, повністю, всіх посадовців, хто зараз працює з Зеленським, всю його партію, всіх депутатів не тільки Верховної Ради, а районних рівнів, працівників адміністрації, правоохоронних органів, всіх спецслужб. Всі, хто якось дотикається до Зеленського, повинні зараз йти до армії і спокутувати провину. Хочу нагадати, що сам Зеленський навіть зняв сценку 95-го кварталу, як він висміює службу в ЗСУ. Давайте подивимось.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Я беру підрозділ «Юзік».
Ось такий наш президент. Це повна ганьба. Повна ганьба. Що так робити, а потім катувати людей, змушуючи йти їх до армії і саме таким чином. Викраденими катуваннями, залякуваннями, драконівськими законами. Людям навіть не пропонують професійну контрактну армію з соціальним забезпеченням, страховками, зарплатами, з гарантіями. Ні. Людей просто хапають і кидають в ці м'ясні штурми, щоб Зеленський залишався при владі. Всі ці цитати Зеленського потрібно афішувати по всьому світу. На кожен захід, де Зеленський прибуває, треба цитувати батька Зеленського. Я не хочу, щоб мій син йшов до армії. І показувати, як Зеленський ухилився від служби. Для всього світу потрібно показувати, а не виставляти Зеленського героєм, який не втік. Потрібно було реагувати у 2014 році. Зеленський, ти повинен був йти на службу в 2014 році, коли Росія тільки напала на Україну. Перші напади відбулись в 2014 році. Зрозуміло, що коли ти вже президент, тебе охорони тисячі людей, ти сидиш в бункері, тобі можна не тікати. Це зрозуміло. Але чому ти ухилився в 2014 році, як звичайний громадянин? Напевно, послухав батька, що це дуже небезпечно. Звісно, тоді у тебе не було охорони. Але зараз, ховаючись в бункері і перебуваючи в повній безпеці, і заховавши своїх рідних, ти відправляєш на м'ясні штурми звичайних людей, тих, які ти сам був колись. Звісно, що ти не був звичайною людиною. Ти був знаменитим, в тебе була криша, ти міг ухилитися. Але я маю на увазі, ти не мав владних повноважень. І ти зараз відправляєш таких людей, які не мають владних повноважень, які не можуть захиститися на м'ясні штурми. Але сам цього уникав. Ось такий президент.